Скорпіошки, доброго дня! Ви в мене такі красавчики. Мене звати Лена Храмцова, і ви зараз зі мною, оскільки ви хотіли подивитися, що відбудеться з вами у травні. П'ятий місяць, коли вже все буде квітнути, вже будуть у нас ягідки, але ж які ягідки будуть у вашому житті, яка буде енергія. Працюємо з вами на колоді «Містичне Таро» і плюс це оракул. Оракул, який розповість, що потрібно зцілити вам у вашому житті. Ми його покладаємо сюди і витягнемо карту в кінці. Ви зараз сідайте зручно, думайте про вашу енергію, про вібрації і, як завжди, розслабляйтеся. Я витягну шість карт, розповім про кожну з них, покажу вам. І якщо вам потрібно буде фото, потрібне фото однієї з карт, ви мені пишете, і я вам її присилаю в приват. Може, ви хочете медитувати на цю карту, або вам просто вона сподобалась. Так. Скорпіони. Загальна енергія травня. Яку жабу треба з'їсти? Зараз розповім про жабу. Як вирішити ситуацію? Ви подумаєте, яка ситуація вас цікавить. Особисте життя. В чому ваш ресурс? Зараз поговоримо ще про ресурси. І сюрприз, несподіванка. Ну що у вас робиться? А що робиться? Загальна енергія, четверка кубка. Така енергія собі, мама де море, або сижу я й думку гадаю, чому я не сокіл, чому я не бачу позитивного життя, хоча іде дощ і мені поставили наді мною парасольку. А якогось лешого я не знаю. Подивіться на цю карту. По-перше, зелене. Колір трансформації, колір життя, колір, ем, колір. Але ви чомусь не бачите цього кольору, вам подобається сидіти і сумувати. Оця гуся вже прискакала і також, ви бачите, зелене плюс колір змін, а ви сидите і вам сумно. У мене питання до вас, скорпіони, з яких пір вам сумно і чого ви сидите? Карти кажуть, а ну, ну давай дивися на ресурс. Десь він тут є. Будь ласка, подивіться на ресурс. Чого вам і бажаю. Яку жабу треба з'їсти? Що таке eat the frog, з'їж жабу? Це означає, що вам потрібно м- зробити щось неприємне. По сімерки Пентаклі – це очікування. От коли людина е, зібрала певний фрукти, овочі, якісь плоди, пентаклі – це в нас гроші, але вам треба чекати. Тут може бути, знаєте, ви плануєте, плануєте якесь навчання, або ви зараз вклали гроші в певну програму, і щоб отримати дивіденди, вам потрібно буде чекати. Бачите, що яблучко виросло, але поки воно виросло, то яблучко, то пройшло дуже-дуже багато часу. В оригіналі карта в нас стоїть людина з граблями в руках і перед нею там сім тих пентаклей. Карта говорить, наберися терпіння, почекай.
Все буде, але з часом. Тут може бути така ситуація, що от вам хочеться прямо зараз гроші, а воно так не буде. Ви повинні будете, наприклад, проект, який ви починаєте, хто там відкриває свій бізнес, да, YouTube канал, групу в Інстаграмі, вам потрібен час для того, щоб прийшли клієнти. Наприклад, тут ви перукар відкриваєте, і вам треба, щоб з часом вже все прийде, але ви чекайте, кажуть вам карти. Ситуація, як вирішити? Десятка пентаклів. В принципі, це карта родини, і для того, щоб вирішити цю ситуацію, вам нічого не треба робити. У вас хтось з родини вам може допомогти, і це от фінансова карта. В принципі, воно вирішиться само по собі. Це карта свята, карта успіху. У вас все буде добре. Зараз теж подивимося. Взагалі, присвятіть себе родині. Присвятіть себе родині і побажайте собі чогось. Дивіться, по пажу кубків в неї є рибка. У вас є е, така собі, скажімо, ресурс, ресурс у виді родини, у виді підтримки. І потрібно чогось побажати від Всесвіту. Каже, рибка, дай мені щось, будь ласка, чи там три бажання. Ситуація така, що просто бажайте. Ми часто не розуміємо, як сформулювати наше бажання, чи як використовувати. От в даному випадку, для того, щоб ваша ситуація вирішилась, побажайте, все буде добре. Або зверніться до вашого дідуся. Він буде вашою золотою рибкою, от літня людина, яка є. Е, тепер особисте життя, жриця. Карта така у нас двояка. Карта тайни. Вам скоро, може, у вас є соперниця. Давайте почнемо так. Десь у вас є хтось, хто скривається за занавіскою, і ви виявите цю людину, ви знаєте, що є хтось, може бути коханка у вашого чоловіка. Взагалі, жриця в нас це карта інтуїції, карта е, дівственниці, карта монашки, карта практика, яка говорить, що людина є самодостатньою. Бачите, тут немає чоловіка, який би до вас скакав, наприклад, милуну ознаку, яку я робила, там рицарь прискакав до них. А в даному випадку це карта також самодостатньої жінки, яка пішла в монастир, і їй все абсолютно відомо в цьому житті, вона сама є тайною. Тому, якщо подивіться навколо, десь є певна жінка у вас, у вашому просторі, яка ховається. Взагалі зверніть увагу на себе і на те, що б ви хотіли взнати, оскільки це карта таємниці.
В чому ваш ресурс? П'ятерка пентаклей, немає у вас ресурсу. Ви е, знаходитеся, взагалі, пентаклі – це фінанси. І карта говорить, що ви намагаєтеся з того, що у вас є, зробити цукерочку. Ем, коли людина у фінансовому плані, знов-таки, робить так, щоб можна було квітнути. То ви собі і купляєте квіти, десь дивитесь щось по скидкам купили. Ну, процес економії, хоча є обмеження, ви все рівно там робите щось добре. І ресурс в тому, що ви вмієте, навіть незважаючи на скрутні обставини, он сніг іде, ви все рівно можете е, бути отією квіточкою. І в цьому ваш ресурс, навіть в складній ситуації. Ну, після п'ятерочки в нас є шість. Це означає, що скоро пройде цей стан, коли ви були у фінансовій скруті і ви виходите з неї. І ваш буде ресурс в тому, що ви йдете в щось нове. Несподіванка, восьмерка кубків. Це в нас що? Дорога. Десь ви собі поїдете, відправитесь. Може бути несподіванка, як ви поїхати в відпустку. Хтось вас визвав, не дай Бог, щось станеться, треба їхати. Але несподіванкою буде те, що ви будете в дорозі. Може, поїдете додому рішати свої питання. Відпишіться, будь ласка. Тепер, зараз я складу і закрию вам карту. Давайте бажанням закриємо колоду, щоб ви просто отак от змогли побажати собі чогось, когось. І тоді дотягнемо карту оракула зцілення. Що треба вам зцілити, скорпіончики? Що будемо зцілювати? Так, Fortschritt. Ідете вперед, метелик. Знов таки, бачите, як воно йде синхронізація. Ваше бажання, ваш розвиток. І Fortschritt означає, Schritt – це шаг, а fort – це від себе, тобто шаг вперед. Ем, трансформуйтеся і робіть шаг вперед. Зцілюйте в собі цю якість, рухатися і бачити позитив. От такий був для вас розклад, скорпіончики. Дякую вам. Як завжди, буду дуже щаслива прочитати ваші коментарі. Нехай у вас все збудеться, всі позитивні вібрації прийдуть до вас у травні.